Росія все одно переможе. Служба безпеки України вручила підозру московському попу, який організовував провокації у Києво-Печерській лаврі. За повідомленням користувачів мережі, йдеться про ієродиякона Павла Музичука, який є одним із найближчих соратників Паші Мерседеса. За даними правоохоронців, під виглядом акцій протесту клірик намагався розхитати суспільно-політичну ситуацію у Києві. Зокрема, він разом із вірянами Московського патріархату блокував роботу комісії Мінкульту з повернення майна лаври у власність держави. Також на замовлення Шарія цей агент в рясі записував постановочні коментарі та відео, які потім розліталися по російських телеканалах. Також у переписці священник запевняв знайомих, що Російська Федерація все одно переможе і бажав, аби в інших містах України було так само, як в зруйнованому державою-агресором Маріуполі. Крім того, спілкуючись з вірянами, клірик виправдовував збройну агресію Російської Федерації проти України та вихваляв військово-політичне керівництво Росії. Ба більше, він регулярно намагався дискредитувати українських воїнів, зокрема захисників Азовсталі. Під час обшуків правоохоронці виявили у чоловіка понад десять мобільних телефонів і майже триста сім-карток із доказами злочинних дій. Наразі триває розслідування і єродиякону загрожує тюремне ув'язнення. Максим Турчинський, телеканал ен те а.